Сьогодні ми в компанії «Фактор». Ця компанія працює вже більше, ніж 35 років. Виготовляють модулі порошкового пожежогасіння «СПРУТ» та порошок для вогнегасників та модулів порошкового пожежогасіння. Ходімо, заглянемо за лаштунки, покажемо вам, як виготовляють порошок і модулі. Олександр, розкажи, що за дільниця, що відбувається, що за процес тут?
Це зборка модулю СПРУТ, зарядна станція. Потім тут на верстаку на цьому повністю збирається СПРУТ, заряджається СО2, ліпляться наліпки і все. Пускаємо в воду, і деякий час знаходиться модуль в воді. Якщо не травить, то все добре. Ну, вони потім там ще відстоюються деякий час. І якщо тиск падає, індикатор вже покаже все. Оце наші вогнегасник. Партія порошку приїхала, одразу заправили, перевірили, тоді вони заправляють.
Скільки в середньому в день відправляють?
В день?
Плюс-мінус. Да. В місяць.
Ну, це ж по-різному.
В місяць.
Ну, в місяць там 500-700, може там, не знаю. Дивлячись, якими. В день важко сказати. В день може бути 100, а може бути нічого. Ну, це ж
Угу. В середньому це 500-700 модулів в місяць.
плюс-мінус, плюс-мінус.
Олександр, розкажи, що за приміщення, що тут відбувається.
Це наш склад готової продукції. Ще зараз просто багато і готової, і сировина, яка приїжджає, це на відгрузку спрути, на відвантаження. Це сировина для виробництва вогнегасного порошку, це готовий порошок, на стілажах теж готовий порошок. Ну, тут все разом. Це склад всього у нас.
Це вже буде безпосередньо порошок кінцевий, АБЦ, так?
Так.
Супер.
Зараз можемо ми, якщо є бажання, спробувати показати випробування, як ми випробуємо порошок, як ми випробуємо модулі СПРУТ, що ми для цього робимо, як це відбувається все.
Супер, погнали. Олександр, розкажи, що зараз буде відбуватись, як це буде, що це?
Зараз ми налили сюди бензин, паливо, підвісили СПРУТ, під'єднали його до пульта і будемо зараз підпалювати, і спрацьовувати у нас буде від сигналу пульта імітована сигналізація.
Що не від полум'я?
Вітер зараз, вулиця, вітер, полум'я може дуже довго горіти і на термоколбу може взагалі не попасти.
Ага, супер, супер. Давай пробувати.
Що, гасимо?
Олександр, провели тестування, спрацювало, погасили умовну пожежу.
Ну що, це був очаг класу Б, паливо. Спрацювання було від... Ми імітували пожежну сигналізацію, це не було спрацювання від датчика, від термоколби, але все одно спрацювання було дуже швидко. Ну, по паспорту у нас тройка спрацьовує за 3 секунди. Ну, тобто гасить пожежу по часу 3 секунди. І все. Ну, і десь воно так і було. Гасіння було моментальне, все погашено.
Зазвичай ми перевіряємо ще, знову підпалюємо цей очаг, щоб люди могли побачити, що це дійсно бензин, а не, ну, він загориться, якщо ще раз його підпалити. Тому це робити не будемо, тому що нема чим гасити вже. А так все добре.
Дякую тобі за демонстрацію.
Дякую, дякую, що приїхали.
Дякую, що познайомив з підприємством, з те, як працюють модулі СПРУТ. Взагалі ці системи є дуже важливі в наш час, коли відбувається велика кількість пожеж, велика кількість пожеж на виробництвах, на складах. Ці модулі must have. Тому будемо раді бачити ваші якісь новинки, ваш розвиток, розвиток компанії, розвиток спрутів. А вам, глядачі, ставте коментарі, пишіть, кого ви ще хочете побачити, до кого ще завітати, поїхати подивитися, відзняти відео про пожежну безпеку. Дякую.